Чорні брови, карі очі, страшно дивитись під час на вас.
Романс в Україні вперше пролунав у другій половині вісімнадцятого століття. Романс буває різних видів та стилів виконання – елегія, балада, серенада. Вони передають не тільки словесний сенс композиції, а й також звертається увага на ліричність і тематику. Але найголовнішим у романсі є єдність слова та музики.
Послухай вітер у вечірній тиші, він навесні всі гілочки колише.
Романс – це така можливість поєднати зміст і передати його музично. І зазвичай романс – це все ж таки не поверхневий, а такий більш глибокий твір, в якому цей зміст він має значення. Тому це таке поєднання слова і музики, і вони дійсно разом дуже співпрацюють, і це впливає, і я знаю точно, як це впливає на серце, на душу слухача.
Ми, як той літак, що у мріях свій маршрут загубив.
Український романс зазнав чимало утисків через радянську владу.
Прилетіла канарейка, прилетіла третій раз, заспівала канарейка старий київський романс.
Це століття терору, гоніння, знищення духовної еліти. А, а яка причина? Тому що Україна, вона була е, таким світлом, світочем культурним, духовним, яка до себе е, як магнітом тягнула е, також найкращих, е, вона породжувала, скажімо так, геніїв, щоб ми не перекривали е, своїми талантами і інші нації.
За словами Каріни Кондрашевської, романс не втратив своєї особливості та популярності. І на відміну від примітивного російського романсу, український майорить різнобарвними емоціями, романтичністю та возвеличенням прекрасного.
На тонких стеблях крапельки студені минулого дощу.
весельчаства горять.
Я просто з одного моменту замислилася, наскільки там а, прості, абсолютно неглибинні і такі побутові тексти в російському романсі, і наскільки е, в наш український романс поєднує лебедя, тополю, калину з, з дівчиною, з матір'ю, з землею. І наскільки це прекрасно, наскільки це висока естетика. Тому наш український романс, він унікальний е, на тлі світового мистецтва.
Моя ластівка прекрасна, серце радісний цей час, і навік моя кохана, смерть одна розлучить нас.
Співачка Мар'яна Головко зазначає, що романс – це щось романтичне, про важливе і глибоке. І навіть у важкі часи він звучить у серці кожного. Його виконують не тільки професійні виконавці, а й наші захисники з передової.
Романс, він дозволяє працювати з поезією, він працює зі словом, так, і дуже відомі сучасні поети українські, так, вони були, вони співпрацювали з композитором Леся Українка, Франко. Так, ми знаємо, що ну, слова мали значення. А оскільки для мене це має значення, тому ми з романсом дружимо.
За словами Каріни Кондрашевської та Мар'яни Головко, український романс – це не просто музичний твір. Насправді ж він здатен не тільки пробудити в людині нові музичні вібрації, а й дати відчуття нового звучання, синхронізувати ноти та слова романсу з емоціями душі слухача. Саме тому український романс повинен, як і раніше, повноцінно звучати на українській сцені, аби дати ліричну емоцію, яка в результаті заполонить серце слухача.